Коломийщина поглиблює дружні зв'язки з іншими регіонами країни. Цього разу до Отинії приїхала делегація з Києва. У місцевій школі побували столичні гімназисти. Саме між цими закладами укладено угоду про співпрацю та обмін досвідом. Більше про зустріч знає мій колега Богдан Малецький.
Ця зустріч – відповідь. Минулого року отинійці вже побували у Києві. Вони товаришують із гімназією номер двісті шістдесят сім лише рік. Однак вже багато знають одні про інших. Ініціатором започаткування співпраці виступила заступник директора гімназії Юлія Крічевська. Її підтримала керівник навчального закладу. А ще Олена Юрчук, уродженка Івано-Франківщини.
Нам так повезло в цьому році. Ми підписали угоду з Отинською школою про співпрацю. Це дивовижно, скажімо, навчальний заклад, бо коли приїхали діти ваші до нас, ми були вражені тою вихованістю. І тому захотілося подивитися і на навчальний заклад, де виховують таких чудових учнів. Ми повеземо свої враження від навчального закладу, ми повеземо приємні спогади. Ми в цьому році, в цьому навчальному закладі у нас багато з'явилося друзів. Я думаю, ми будемо спілкуватися багато років.
Я маю відношення до початку цієї гарної справи. Разом з вчителем музики цієї школи Володимиром Івановичем Андрійчуком ми влітку працюємо з дітьми міста Києва, оздоровлюємо їх в ваших краях. І от саме там ми ну, багато років вже спілкуємось, але чомусь саме цього літа минулого от нам прийшла така думка, чому б нам не задружити школами.
Задоволені від співпраці і освітяни. Начальник управління освіти Ігор Мартинюк хоче, щоб більше шкіл Коломийщини започатковували такі обміни. А директор Отинійської школи Ольга Матковська впевнена, що такі стосунки дуже до вподоби дітям.
Будь-який обмін – це є досить велике надбання, тому що ми маємо можливість показати свої надбання і теж побачити і порівняти ті надбання з інших міст нашого, нашої держави. І такий досвід, він об'єднує людей, і люди стають, на мій погляд, добрішими, приємнішими. І все те, що відбувається в нашій державі, такими об'єднаннями, як обмін досвідом, ми показуємо те, що ми є єдині.
Працюючи п'ятий рік в всеукраїнському експериментальному майданчику школи активної спільноти, ми маємо за велику честь приймати сьогодні в нас київлян. Адже ми маємо про що поговорити. Ми має, наші діти мали можливість поспілкуватися, обмінятися досвідом в культурі, в навчанні.
Тішиться співпраці і селищний голова Володимир Кінащук. Його населений пункт має друзів за кордоном. А от співпраця зі столичною гімназією буде корисна всій отинійській громаді, впевнений війт.
Діти приїхали з Стольного Граду Києва, і які, напевно, не всі були тут у нас на Західній Україні, і вони щось для себе почерпнуть. І однозначно, що Отинійщина в цьому радіє, Ми ще проведемо зараз таку екскурсію по нашому містечку, бо є що показати, і костел є, і храми є. І, напевно, мені приємно, що діти від наших отців отримають таку духовну настанову.
Для гостей із столиці підготували концертну програму, а священники благословили дійство. Із Отинії Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».